Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина і я рада знову бачити вас на своєму каналі, який присвячений моїй творчості. Дякую вам за підтримку і натхнення творити в цей непростий час. Сьогоднішнє відео можна буде назвати як підсумки літа, хоча літо ще не закінчилось і не дуже хочеться, щоб воно завершувалось, але у нас у вишивальниць свій календар. Ми можемо вишивати взимку літні сюжети або навпаки влітку вишивати зимові сюжети. Отож, запрошую вас до перегляду і почну я це відео з оформлених робіт. І перша робота, яку я хочу вам представити, це фея рукоділля від miil Hill. Ця феєчка пережила у мене і початок війни, і трошки переїзду. Завершила я її у квітні, коли змогла вернутися до вишивки. Ну, а оформила я її лише зараз. Вишивала я її по набору. В основі була Аїда чотирнадцятого каунту, такий колір айворі. Я її не змінювала, вишила на цій основі. Оформила ось такий глянцевий багет, він світло-бускового кольору, без скла. Не захотіла я оформлювати скло, тому що тут є ось гудзик і багато бісеру. Треба було пробити поріг і піднімати скло, аби не придавити гудзики та бісер. Мені дуже подобається ця фейка, вона така чарівна, ніжна. Бісер на сонечку переливається. І, ну, на жаль, зараз у мене немає сонечка, і він такий, не дуже його так видно, але він тут розовенький, бусковий. В капелюшці він такий сріблястий, рамочка тут іде голубенький бісер, в ниточках, в катушечці теж він голубенький. Дуже цікава, тендітна фейка в мене вийшла. Ну, статуетки відповідної від Джимшор у мене немає. Я не дуже розчарувалася з цього приводу, мене це не засмучує. Зараз її взагалі ну, не знайдеш, може вона там десь і продається на eBay, але за космічні ціни я її купляти не збираюсь. Тому а, у мене буде ось така картина невеличка і буде як символ мого хобі.
Далі ще одна робота від Mill Hill, це літній котедж, яку я теж вишила недавно і оформлювала разом з феєю. Ось такий невеличкий, неширокий багет, він коричневого, ну я б не сказала, що це зовсім коричневий колір, він такий більш колір, як моко, теж оформлений без скла. Вишивала я його теж на тканині, бо в наборі був перфорований папір. Я замінила його на тканину світлого відтінку, і мені здається, на тканині він симпатичніше виглядає, ніж виглядав би на папері. Як бачите, оформила я його тут майже впритик по самій рамці вишивки. Ну і мені так він більше подобається. Я дуже задоволена цією роботою. Мені подобається цей будиночок, він мені нагадує нашу дачу. Ось ця кішечка, яка бігає по садочку, ганяється за пташками. Ось одна, друга, є також пташечка на даху. Чудова робота, я дуже нею задоволена. І ще одна робота, яку я оформила у рамочку, це метелик від Dimensions. Набір я купляла ще в минулому році. Взагалі-то в мене був спонтанний початок цього набору. Я його почала вишивати у червні. І нарешті цей чудовий метелик у мене випорхнув з п'ялиць лише зараз у серпні. Я не знаю, що було важче в цій роботі, чи півхрестики у чотири ниточки, чи викладати ці кола ниточок. Але, скажу чесно, мене цей метелик виснажив. Доволі так багато роботи в ньому, що приходилось мені його вишивати такими етапами. Оформила я його ось в цю дерев'яну рамочку, дерев'яний багет, який я тоді купляла у студії Янко. Він так з зворотнього боку кріпиться на ось такі застібки. Поки він у мене поживе в цій рамочці, але мені здається, що вона за нього завелика, завелика в плані товщиною багету. Я би хотіла, щоб він був трошки вужчим. Ну і відстань внутрішнього кола теж, думаю, треба взяти меншу. Але поки поживе вона у мене в цьому будиночку, в цій рамочці, як побачу щось таке цікавеньке, можливо, я її переоформлю. Взагалі вийшов метелик шикарний.
Я результатом дуже задоволена. Ну, він, він неймовірний, він на сонечку так яскраво виглядає, що я не жалкую, що я його почала, що я його так довго вишивала. Результат того вартий. Звісно, якби я в прев'ю побачила хоча б частинку схеми, я б його, мабуть, взагалі б не купляла. Але як сталося, я бачила відшиви, мені подобалось, я теж захотіла собі мати таку красу. Ще один фініш цього місяця, сюжет від Just Nan, називається він High Hopes, який я планувала вишити у червні, але на тій основі, що я спочатку для цього сюжету вибирала, довго ще так міркувала, прикладала ниточки, зрештою не схотіла відшивати на тій основі і купила іншу, ту, що була пропонована виробником, основа сірого кольору, артикул у неї тридцять два вісімдесят один дріб п'ятдесят три. Це кашель двадцять восьмого каунту. Ось такий чудовий сюжет у мене вийшов. Я дуже задоволена цим садочком, цим котиком. Він мені дуже подобається. Спочатку мені ця основа взагалі була якоюсь такою темною. Не знаю чого, але взагалі не люблю сірий колір. Мені хочеться щось світленьке, щось яскравіше, але вирішила спробувати те, що пропонує виробник. Взагалі, ця робота – це перша робота моя від компанії Just Nan. Мені сподобався сам процес вишивки. Ну, дуже цікавий, багато деталей, які треба було уважно читати в інструкції, як що за чим вишивається, яким кольором, якими стібками. І, в принципі, у мене, я гадаю, все вийшло добре, як для першого разу. Інструкція доволі таки зрозуміла. Треба уважно читати всі деталі. Кожний блок у вишивці має такі свої особливості. Як на мене, він у мене дуже легко вишився. Розмір готової роботи у мене вийшов тринадцять п'ять на чотирнадцять сантиметрів. У схемі в хрестиках це вісімдесят один на вісімдесят один хрестик. Вишивала я ниточками ді ем сі, вишивала по ключу. Схема пропонується в двох варіантах: це ниточки ді ем сі та ниточки Анхор. Чудовий сюжет, він такий весняно-літній, дуже ніжний вийшов, багато квітів у ньому. Ну і з квітів я зрозуміла, що троянди і нарциси, а решта оці синенькі, голубенькі, Я щось не можу зрозуміти, що це за квіточки. Сам сюжет містить теж багато персонажів. При покупці самої схеми я навіть тоді не всіх розгледіла, не всіх побачила. І лише коли відкрила упаковку, дістала схему, почала роздивлятися, і лише тоді я зрозуміла, що тут не тільки кицька є і не тільки пташки є. Тут, як бачите, є ось їжачок, божі корівки, їх взагалі три. Я тоді нарахувала лише дві. Вулик з бджілками, ось такі вони невеличкі. Обличчя у їжачка вишивалось одною ниточку через одне переплетіння, тому у нього мордочка така вийшла маленька, тендітна. Є ось мишка, така десь біжить. У куточку тут павучок, кошик з квітами, теж метелики. Тут на бордюрчику є метелик, пташки, гніздечко, яйця. Головний герой, головний персонаж цього сюжету для мене тут, звісно, котик. Ну, навіть кицька. Я саме із-за цієї кицьки <laughs> і купила цю схему. Вона спостерігає за всім, що відбувається в садочку, все контролює, за всіми дивиться і насамперед, мабуть, дивиться ось за цією пташкою, яка п'є воду з фонтанчика. Шармік у вигляді фонтанчика я пришила не тільки за петельку, я також його тут пришила посередині, щоб він у мене не розлітався. Мені здається, так буде краще, що воно буде прикріплено і ниточкою, яку я пришивала, її тут взагалі-то і не видно. Я не люблю взагалі написи у вишивці і вирішила залишити лише сам сюжет, цей садочок з всіма його звірятками. По техніці вишивки хрестик, бекстіч, також є болгарський хрестик, він є ось в квіточках, зустрічається, також бджілочки зроблені з нього, яйця в цих квіточках, ну, тобто він так, його небагато, але він є. Також вулик вишитий прямими стібками, окрім хрестика. І є ще одна цікава деталь, яку я замітила. Я вже замітила після того, як відшила, попрала і складала схему. Ось дах у цієї шпаківні, він виконаний ниточками номер кольору чотириста двадцять два. Якщо ми подивимося прев'ю, ви тут можете побачити, що тут дах, він темний.
Відтінок вісімсот перший. Але якщо взяти інструкцію, ось дах, символ А, і якщо подивитись сюди, колір чотириста двадцять два. В іншому описі йде, що лінії йдуть вісімсот першим. Я так і вишила чотириста двадцять другим дах і вісімсот першим зробила ці лінії. Але, як бачите, ось різниця є. Ну, я не знаю, чи це помилка виробника, чи все ж таки треба було вишивати тим кольором, який на прев'ю. Але я якось вишивала по схемі, на прев'ю я взагалі не дивлюся, я не звіряю, що там тим кольором, не тим кольором. Я довіряю схемі і шью по схемі. Якщо хтось з вас вишивав цей сюжет, напишіть мені, будь ласка, як ви вишивали цей дах. І взагалі по схемі у вас який колір ниточок був указаний, бо мені ну, якось так цікаво, чому у мене на прев'ю колір один, а по схемі йде інший. Звісно, я перероблювати нічого не буду, він у мене залишиться таким кольором, і, як на мене, то все гармонійно виглядає. І наступна моя робота, взагалі неочікувана. У мене весь такий серпень вийшов місяць відкриттів. Тож Shepherd's Bush – це також для мене новий виробник. Вирішила спробувати теж щось вишити від цього виробника. Називається цей набір Safe Keeping Scissor. Ось так виглядає прев'ю. Це такий невеличкий брелочок для ножниць у вигляді серця. Цікаві враження у мене після цієї роботи. Ось так виглядає в мене готова робота. Дуже таке ніжне серденько вийшло. Ну, а сам процес був трошки важкуватий, не скільки у вишивці, скільки у самій збірці. Зараз вам все детально розкажу, покажу. Набір ось так був запакований. Пакетик я вже змінила, бо той у мене порвався. Сама схема. В комплекті була тканина тридцять другого каунту, були шовкові ниточки, залишились всі кольори. Лише один колір у мене залишилась одна ниточка, а у інших там ну, трошки більше. Бісер ось такого темно-фіолетового кольору і такий гудзичок у вигляді серця. Вишивка Тут взагалі було саме легше в цій роботі. Довго не могла відпрасувати заломи від тканини, тому що ну, вона була зігнута, довго, мабуть, десь лежала, що було важкувато її випрасувати. Далі прийшлось мені згадувати, як зшивати. Ну, я трошки підглядала у книжку по біскорню і так згадала вже, як краще це зробити. Ще один момент, який я хочу вам розказати по цій роботі, те, що края обшивала і зшивала я це біскорню не шовковою ниточкою, яка була в наборі, а підібрала колір у ді ем сі, тому що мені б не хватило тієї ниточки на обшивку двох деталей, потім зшив і зверху ще пришивати бісер зі стрічкою. Тому я пішла таким шляхом, обшила і шила ді ем сі, а вже стрічку з бісером я пришивала шовковою ниточкою з набору. Тому у мене і залишилась одна ниточка цього кольору. Трошки не розрахувала з краєм, ось у мене один довший, інший коротший вийшов. Перешивати я не стала. Не стала перешивати по тій причині, тому що стрічка, вона досить така м'яка, тонюсінька, і коли ти пришиваєш бісеринку, ці ниточки в ній розходяться і в деяких місцях бісер навіть провалювався. Тому якби я це все розпорола, ну, треба було б викидати цю стрічку і шукати нову. Я вже залишила як є. Мене це не бентежить, що так, от один край такий, другий такий. Воно взагалі-то зав'язано вузликом і все одно буде висіти тим рівнем, який, ну, якось полагається. Да? Ось так. Брелочок можна використовувати як гольничку. Ось такий пухлик у мене вийшов, це серденько. Але ну, голочки сюди пхати я не хочу. Тут це тканина тридцять другого каунту, вона досить така мілка, і а, якщо вставити сюди голки, ну, буде видно трошки дирочки. Не хочеться псувати, тому буде у вигляді брелочка. Щодо зворотнього боку, на іншій стороні мав бути напис, ось цей, як на прев'ю, Safekeeping, але я його не зробила. Ну, як завжди, написи я не роблю. Я зробила ось одну літеру. Вишила одну літеру, це літера I або І українською. Це перша літера мого імені. Мені захотілося, хай буде вона така, наче іменна. Спочатку була ідея повністю ім'я вишити. Ну, я його приміряла з різних сторін, але воно якось не ліпилося, було забагато букв і виглядало, ну, якось так наляписто.
Тому вирішила зробити лише одну літеру. Воно таке гарнюсіньке, таке мімімішне. Ну, дуже подобається. Такий пухлик. Дуже задоволена. Йдемо далі. І про наступні роботи можна сказати, що це буде різдвяна рубрика. Навіть скажу, що я у себе відкриваю таку рубрику. Назву я її «Різдвяна скарбничка», бо якось уже і хочеться різдвяного дива, і взагалі такого настрою, коли всі мрії мають здійснитись, віриш в чудеса, загадуєш бажання, і хочеться, щоб відбулося якесь новорічне диво. Ну і як є пословиця, готуємо сані влітку. Тож, я вже почала вишивати різдвяні сюжети. В телеграм-чаті від Міли Вестнідл в липні стартувало ес пе, називається воно «Зимова спека», і я теж вирішила взяти в ньому участь, оскільки у мене теж заплановано вишити було багато новорічних іграшок, дошити те, що я не дошила в минулих роках, і вирішила таким чином теж свої хвостики догнати. Тож, почала я з дошиви ось цих чудових янголят. У мене був набір від Classic Decision. Шість янголят у мене вже було вишито ще десь років два тому. І два янголятка лежали, чекали свого часу, і так співпало, що їхній час настав. Набір від Classic Decision. В наборі була біла пластикова канва, схема, органайзер з ниточками, ключ, ниточки ді ем сі. Також в комплекті були прикраси для янголят і ниточка металік. Ось такі чудові янголятка в мене вийшли. Задню частину закрила білим фетром. Тепер у мене в колекції чотири янголятка. Ще є у мене ось таке з сніжинкою і є ось таке з арфою. Ось такі чудові красунчики. Інші чотири я подарувала ще тоді, коли їх відшивала. Один з зірочкою, один на колінах з молитвою, з ягнятком та на ковзанках. Чи буду я їх повторно відшивати? Ну, я для себе ще не вирішила, ще не знаю. І, ну, в цьому році, мабуть, ні, а в наступному році, ну, побачимо, доживемо. Поки у мене залишаються ось такі чудові четверо різдвяних друзів. І ще одна новорічна іграшка у мене відшилася. Я її, я їх так називаю, іграшка одного дня. Це, звісно, про дерев'яні іграшки від Волшебної страни. Вишила я ялинку. Як завжди, все просто, тут бісеринка до бісеринки і, в принципі, іграшка готова. Ну, задня частина тут фетр, також ланцюжок. Мені подобається саме ця серія в червоних кольорах, червоно-золотистих. У мене вже є такі ось такий ліхтарик і є ось олень. Ось така в мене колекція цієї серії. Гарні, чудові, яскраві. Червона золотиста палітра, вона взагалі така різдвяна і святкова. Сподіваюсь, моя рубрика «Різдвяна скарбничка» буде і надалі поповнюватись новими різдвяними прикрасами. Ще я хочу багато чого вишити до Нового року, щоб прикрасити свою ялинку. Сподіваюсь, в наступних відео теж вам щось покажу з цієї рубрики. І начебто з фінішами і завершеними роботами поки що все. Тож від вишитих робіт перейдемо до процесів. Ну і це мій славнозвісний календар від Snowflower Diaries. Відшила я картку липня. Цікавий сюжет. На карточці представлена така сімейка фламінго рожевих, також маленький тут дитинча. Покажу ближче. Так смішно. Я навіть не зрозуміла до кінця, що це. Ну, я вишивала, вишивала, якийсь горбик тут був, і я не розуміла, що це. І потім уже я йому вишила цей а, око фрузликом, і тоді вже як віддвинула роботу, тоді я зрозуміла, що це сидить маленький і його чи кормлять, чи що йому роблять. До останнього я не, не знала, що це. Ну, такий легенький сюжетик, квіти і фламінго. Як бачите, серпня ще немає. Хоча він вже завершується, в мене ще картка не готова, і навіть я її не починала.
Так от. На жаль, місця у мене небагато, тому я вам як можу, так його і розверну. Ось так він виглядає в процесі. Сподіваюсь, я, можливо, встигну ще в серпні відшити картку серпня, або вже у вересні прийдеться мені дві відшивати, і серпень, і вересень. І на завершення цього відео покажу вам останній процес, який я вишивала. Це моя нескінченна зима, зимова казка. Небагато у мене вийшло просунутися в цьому процесі. Судячи з фото останнього звіту, змогла вишити лише декілька рядочків. Як бачите, на фото у мене був відшив лише ось цієї частини. І на зараз я вже почала будувати хатинку. Можна сказати, перший поверх у мене вже побудований. Також ліва частина тут вже теж відшита. І сміливо можна казати, що п'ятдесят відсотків цієї роботи вже готово. В серпні у мене було небагато часу для вишивки цієї роботи, тому просування такі незначні. Покажу зі схемою. Ось ця частина відшита. Залишилось мені тут зовсім трошечки. Сподіваюся, наступного разу в мене буде більш видимі просування по цьому процесу. Як вже неодноразово казала, що хочеться її скоріш закінчити, бо ця зима щось дуже затягнулася. І підводячи підсумки цих двох місяців свого вишивального літа, можу сказати, що від такого порядку вишивки декількох процесів я трошки втомилась. Ну, можливо, це те, що було нові для мене виробники, плюс ще були такі примітиви. А можливо, це тому, що я завжди вишивала лише по одному процесу. З одного боку, така різноманітність у вишивці і приваблює, а з іншого боку, трошки такий хаос виходить. Ну, можливо, просто треба більш ретельно робити планування або просто зменшувати кількість. Ну, над цим трошки попрацюємо. Ну що ж, далі буде. Буду продовжувати відкривати для себе нових виробників, буду ділитися з вами своїми враженнями. В принципі, вишивка примітивів мені сподобалась. І завершуючи це відео, я ще раз хочу подякувати вам, що підписуєтесь на мій канал. Хто ще не підписався, я дуже прошу вас підтримати мене, підписатись, залишати відгуки, ставити вподобайки. Щиро дякую вам за ваші теплі відгуки, Це дійсно приємно бачити, що вам подобаються мої роботи. Це мене надихає створювати щось нове, щось цікаве, щось для себе знаходити. Можливо, і моє відео стане для вас натхненням на вишивку або якусь нову ідею. Бажаю вам всім гарного дня, бережіть себе, своїх близьких, мирного всім неба і до нових зустрічей!